Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нова промгрупа в мережі магазинів А Т Б з двадцять п'ятого червня по перше липня включно. Кружка емальована об'ємом один літр за сто тридцять дев'ять гривень. Ємність скляна для спецій на сто дев'яносто мілілітрів сорок три гривні. Пакети слайсери для зберігання та заморозки. дванадцять штук упаковці об'ємом один та два літри, ціна сорок п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Світильник садовий на сонячній батареї, що змінює колір світла. Ціна вісімдесят гривень. Біоактиватор для септиків та дворових туалетів двадцять п'ять грамів двадцять вісім гривень. Ліхтар для кемпінгу ел і ді гірлянда триста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за двісті сорок дев'ять. Набір рушничків розміром сорок на шістдесят сантиметрів, дві штуки в наборі. Ціна за набір дев'яносто гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна сто сімдесят дев'ять. Іграшка брелок м'яка капібара сто двадцять дев'ять. Іграшка сюрприз м'яка колекційна шістдесят гривень. Олія ефірна об'єм десять мілілітрів, ціна сорок гривень. Бомбочка для ванни із іграшкою динозавриком всередині шістдесят гривень. Крем-фарба для волосся фітолінія сорок. Миска пластикова складна на чотири літри сімдесят шість. Набір пластикових контейнерів чотири штуки, об'єм двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та літр двісті за сімдесят шість гривень. Табурет пластиковий складний двісті тридцять дев'ять. Кошик пластиковий об'ємом три з половиною літри за сорок гривень з боковими ручками. Іграшка для тваринки сімдесят гривень. Подушка підголовник для подорожей двісті двадцять дев'ять. Тримач для штор декоративний сорок гривень. Набір серветок із мікрофібри п'ять штук розміром тридцять на тридцять сантиметрів шістдесят п'ять гривень. Килимок придверний розмір сорок на шістдесят сантиметрів, ціна дев'яносто гривень. Сітка антимоскітна на вікно розмір метр тридцять на метр п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Сітка затінювач садовий розмір два метри на чотири літри та сто мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Свічка антимоскітна у металевому відерці за п'ятдесят гривень. Омивач для скла сто мілілітрів двадцять вісім гривень. Плівка П В Х для обклеювання поверхонь Розмір два метри на сорок п'ять сантиметрів шістдесят гривень. Набір кришок поліетиленових для банок десять штук для консервування п'ятдесят гривень. Тертка чотирьохстороння, ціна вісімдесят сім гривень. Набір для чищення овочів та фруктів, дошка, ніж, овочечистка та чохол для ножа. Ціна за набір вісімдесят гривень. Козирок жіночий. Є різні кольори на вибір сто гривень. Шльопанці жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір за сто дев'яносто дев'ять. Ківш алюмінієвий діаметром чотирнадцять сантиметрів за сто п'ятдесят п'ять гривень. Сковорода алюмінієва діаметр двадцять чотири сантиметри двісті сорок дев'ять гривень. Тример із вбудованим акумулятором для стрижки волосся та окантовки сто вісімдесят п'ять гривень. Кабель ю ес бі для заряду та передачі даних сімдесят гривень. Чашка керамічна п'ятсот двадцять мілілітрів за вісімдесят гривень. Салатник фарфоровий діаметром п'ятнадцять і два за шістдесят гривень. Блюдо фарфорове діаметром двадцять і три за дев'яносто гривень. Вентилятор портативний ручний на підставці сто дев'ять гривень. Косметичка розмір вісімнадцять на дев'ять на сім з половиною сантиметрів сімдесят сім гривень. Мочалка для душу тридцять шість. Конструктор дитячий сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча, стріляюча кульками. Ціна сімдесят гривень. Іграшка дитяча авто сафарі із причепом або авто джип із причепом за сто сімдесят дев'ять. Іграшка дитяча заводний човник, щенячий патруль сто сорок дев'ять. Іграшка антистрес хом'як сто гривень. Автомобіль базовий Hot Wheels теж сто гривень. Книги із серії «Розмальовка» двадцять гривень. Набір для творчості «Розмальовка» тридцять п'ять. Набір гелевих ручок для тату чотири штуки сорок п'ять гривень. Набір крейди для малювання чотири штуки п'ятдесят одна гривня. М'яч міні-футбольний діаметром п'ятнадцять сантиметрів за сто гривень. Іграшка дитяча, машинка міні із відкидним механізмом за п'ятдесят шість гривень.
Пістолет водяний у вигляді тваринки п'ятдесят п'ять. Набір іграшок тваринок чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Мильні бульбашки, довжина п'ятдесят два сантиметри, ціна сімдесят гривень. Це весь анонс нової промгрупи. До нових зустрічей!